Бориспільтепломережа залишилася без грошей. Комунальне підприємство не має можливості виплатити працівникам зарплату і розрахуватися за електроенергію. Адже всі кошти, які сплачують споживачі, направляють на погашення заборгованості за газ. До того ж населення не поспішає сплачувати за рахунками, наголосив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
За цей період, починаючи з першого січня, наприклад, по тепломережі, станом на шістнадцяте число сплачено за отримані послуги по отриманню тепла десять відсотків на шістнадцяте число. І цих десять відсотків сто відсотків перераховується в НАК «Нафтогаз України». Я розумію, що були свята, я розумію, що піднявся тариф. О, тариф встановлювали не ми, не виконавчий комітет, не міська рада. Встановлений тариф Національної комісії регулювання електроенергетики та послуг в комунальному господарстві, комунальних послуг. От, звичайно, десять гривень п'ятдесят вісім копійок – це економічно обґрунтований тариф в зв'язку із вартістю газу, в зв'язку з ростом вартості електроенергії.
Міська влада неодноразово зверталася до голови Київської облдержадміністрації та профільного міністерства з проханням звернути увагу на проблему комунального підприємства, зазначив на плановій нараді мер Борисполя Анатолій Федорчук.
Комунальне підприємство ЖРЕО з нашого комунального підприємства ЖЕК один, але це все залежить від
І сьогодні ми так дохазяйнувалися, що тепломережа не має жодної копійки. Нам сьогодні немає чим платити за електроенергію, нам не буде сьогодні чим платити за е, заробітну плату і е, податки. Ми зверталися вже неодноразово до Київської обласної державної адміністрації. Була селекторна нарада за участю віце-прем'єр-міністра України Зубка, аналогічно там піднімалося це питання. І сьогодні, Микола Петрович, давайте я зачитаю, якщо ми підготували в п'ятницю телефонограму, тому що ми іншого варіанту не бачимо виходу з цієї ситуації. Напряму вже написали на прем'єр-міністра України Яценюка телефонограма слідуючого змісту. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер десять п'ятдесят чотири затверджено норматив перерахування коштів, що надходять на поточні рахунки із спеціальним режимом використання у розмірі сто відсотків для комунального підприємства теплових мереж «Бориспільтепломережа» як плата за теплопостачання з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року повністю перераховується в НАК «Нафтогаз України». В даній ситуації підприємство з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не має можливості Виплачувати заробітну плату, сплачувати податки та збори, проводити оплату за використану електроенергію, паливно-мастильні матеріали і тому подібне, що призведе в найближчий час до зупинки підприємства. Просимо вашого негайного втручання в позитивне вирішення даної ситуації. Міський голова Федорчук. Це ми підписали.
І така ж сама телеграма на міністра.
І така сама телеграма направлена віце-прем'єр-міністру ще раз повторно. Лист відповідний ще двома неділями назад чи двома тижнями назад направлений на голову Київської обласної державної адміністрації. І дуже ну, прикро, що сьогодні практично країна не керована в цій ситуації.
Коштів, оскільки дійсно ситуація зараз така, що
Начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Андрій Мендзюк підтвердив, що заборгованість Бориспільтепломережі за електроенергію досить велика і підприємству таки нарахують санкції.
Бур'яни поставив Василь Іванович. Да, дійсно.
дійсно ситуація зараз така, що е, кошти критичні, значить, суми, верніше, критичні по тепломережі, по Бориспільводоканалу, по центральній районній лікарні і так далі, тому подібне. Не буду всіх називати, але наразі зараз у нас так само склалася ситуація, яка е, є не дуже гарною, і які будуть санкції від керівництва, на жаль, я зараз е, не можу сказати.
Отож, доки питання погашення заборгованості за природний газ не вирішене, і від цього страждають працівники підприємства та й усе місто. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».